Ситуація на вулиці п'ятнадцятого квітня біля будинку, де стався приліт ракети. Наразі тут працює дуже багато комунальників, багато поліції. Мешканці м, повертаються в будинки, щоб забрати вціліле майно. В одному під'їзді фактично всі квартири вигоріли вщент, залишилось лише кілька помешкань, але й в них майно дуже пошкоджене. Фактично у всьому будинку вилетіли вікна, не залишилось жодного вцілілого. Зараз люди, ми бачимо, закривають вікна плівкою, фанерою. Біля кожного під'їзду чергують працівники поліції для того, щоб не допустити крадіжок, мародерства. Бачимо, що люди приносять іграшки, свічки, квіти в пам'ять про тих, хто загинув тут. Наразі в будинку немає ні тепла, ні електроенергії. Комунальники працюють над тим, щоб відновити їх.